Готові вирушити у феодальну Японію, щоб здобути прихильність даймьо і привести свій невеликий клан до процвітання? Гра «Білий замок» перенесе вас у чарівний, але непростий світ самураїв. У настільній грі «Білий замок» гравці беруть на себе ролі лідерів невеликих кланів, які змагаються за позицію і майбутнє своїх кланів у дворі Білої чаплі. Хитре та своєчасне керування ресурсами, а також розташування членів сім'ї в замку Хімедзі стануть ключем до перемоги. Якщо ви шукаєте гру, де кожне рішення має значення, Білий замок не залишить вас байдужими. Ігролад у Білому замку розділений на три раунди, у кожному з яких гравці виконують по три ходи. Саме тому ходи в цій грі так важливі, адже їх за всю гру у вас буде всього дев'ять. Щоб виконати хід, потрібно вибрати один із крайніх кубиків на цих різноколірних мостах і розіграти його. Кубики з вищим значенням зазвичай вигідніші. Однак, беручи кубик з лівого краю моста, ви також здобуваєте нагороди ліхтаря. Спочатку це незначний бонус, але своїми діями ви зможете підсилювати його. Вибраний кубик потрібно поставити в одну з спеціальних комірок на ігровому полі чи планшеті. Якщо значення кубика менше, ніж зображено на цій ділянці, гравець мусить заплатити різницю монетами. Якщо ж число більше, ніж потрібно, то гравець отримує монети. Далі він виконує дію вибраної локації. Це може бути отримання певних ресурсів, здобуття переможних очок, просування треком черговості ходу, нагороди ліхтаря, можливість відправити воїна на тренування, садівника в сад чи придворного до замку. Тобто гра дає гравцям безмежні можливості і водночас тільки дев'ять ходів на всю партію. Той, хто зможе виконати їх найраціональніше, знайти найефективніші комбінації, зібрати найбільше переможних очок, переможе у грі та забезпечить своєму клану хороше майбутнє. Білий замок – це гра, яка захоплює глибиною тактичних рішень, змушує ретельно зважувати всі за та проти, що робить її ідеальною для тих, хто любить складні багатошарові стратегії. Але, на відміну від більшості цих стратегій, вона ще пропонує партії тривалістю дев'яносто хвилин та компактну коробочку. І відчуйте, як працює ваш мозок разом із грою «Білий замок». Придбайте її зі знижкою на сайті woodcat, скориставшись нашим промокодом, і відкрийте новий світ стратегічного мистецтва. Якщо вам подобаються великі ігри в маленьких коробках, то раджу вам звернути увагу на гру «Арборетум». Усього одна колода карт із зображеннями гарних дерев змусить від двох до чотирьох дорослих сповна насолоджуватися кайфом від прийняття рішень. А на сьогодні все, па-па!